Саме в цей день 11 років тому силовики та снайпери відкрили вогонь по протестувальниках, які рухались по вулиці Інститутській. Того дня загинули десятки людей. Пізніше їх назвали Героями Небесної Сотні. Люди вийшли на Майдан через рішення Януковича відмовитись від підписання угоди про асоціацію з ЄС.
У нас був президент не найкращий, який хотів діяти не в інтересах нашої країни. Їм вдалося зберегти нашу державу, і того ми їм вдячні, і того ми сьогодні про них пам'ятаємо, і того ми зберігаємо про них пам'ять. Звичайно, правильно. Ну, якби неправильно, то сьогодні, певне, що не було би і ні мови української, ні культури, і так далі. І все було би під Росією.
Незважаючи на насильство з боку силовиків, люди не розходились, а протест тривав. Майдан Незалежності став епіцентром Революції Гідності, а масові акції з бажанням мати європейське майбутнє, справедливість поширились по всій країні. Хмельницький не виняток. 19 лютого під будівлею СБУ люди почали зводити барикади, розливати коктейлі Молотова. Двоє хмельничан внаслідок вогнепальних поранень загинули.
В той день і ми тривожились, і діти, і постійно про це говорили. Кожен приходив і розказував, що сталося біля СБУ. Всі були нажахані. Я говорю, і в мене знову мурашки по тілу. І дуже жаль було, треба продовжувати, і треба тримати цю лінію, і Україна понад усе, Україна переможе.
Такі протести переросли в загальнонаціональне повстання, і Революцію Гідності сміливо можна назвати загальноукраїнським рухом. На знак вічної пам'яті вже традиційно хмельничани принесли із собою білих ангелів, які уособлюють душі людей, що віддали своє життя та свободу, та попри це підняли цілу націю.
Ми знаємо, що це був початок російсько-української війни нової, бо з Росією ми насправді воюємо в тому чи іншому вимірі вже багато століть. Але це був початок нової війни, і сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих людей, які без зброї, без танків, без хаймерсів, без ще якоїсь тоді такої крутої амуніції пішли захищати вибір українського народу. І дуже важливо, ми завжди говоримо, герої не вмирають, на жаль, герої вмирають, але пам'ять про них не вмирає, тому сьогодні черговий день, коли ми повинні пам'ятати, повинні нагадувати.
Подвиг героїв Небесної Сотні не був марним. Ще тоді хлопці та дівчата, жінки та чоловіки, пенсіонери показали, що від кожного з нас залежить доля України. Тоді революція завершилась перемогою протестувальників. Янукович втік, в Україні почались зміни. Та бажання жити у вільній країні українці виборюють і досі.